Який матрас можете порадити так, щоб ціна і якість норм? Не знаю, який розмір вам потрібен, але розкажу те, що найбільше купується. Найчастіше людям подобається це матрасик Бріз, іде турецький, безпружинний. Розмір 1,60 м на 2, вартість 13 890. 22 см висота, 140 кг витримує на спальне місце, безкоштовна доставочка. Він реально, ну, дуже-дуже багатьом людям подобається. Середній по жорсткості. Оце йде трішки м'якший. Це в нас іде Фортуна, вартість її 16. Давайте зараз подивимось. 16 975, це в розмірі 1,60 м на 2. Да, вона трішки вища і дорожча, бо тут іде піна Memory в ній. Якщо брати нижчу цінову категорію, у нас буде матрасик Moon. Це вже йде український виробник, 20 см висота, ціна 12 200 в розмірі 1,60 м на 2. Тут іде два шари піни, з одної сторони жорсткіше, з іншої м'якше. Не знаю, який розмір матрасу вас цікавить, ви не написали. І в цілому, от в такий бюджет у вас будуть класний, ну, типу, нормальний по якості матрас, і ціна буде відповідна. Можна взяти дешевше. Є там варіанти умовно і за 8, і за 9 тисяч гривень. Але це будуть пружинні матраси, скоріш за все, і, як на мене, вони будуть, ну, такі собі по якості. Але якщо у вас такий бюджет, ну, підберемо вже і на такий. На сайті soloha.ua є каталог матрасів, в шапці профілю є телефончик. Можете мені просто написати, а я вам підберу варіант. Напишіть бюджет приблизно матраса, вагу людей, підберу варіант, те, що вам точно сподобається.